На Рівненщині одна дворічна дівчинка згоріла у пожежі, інша втопилась у меліоративній канаві. Трагедії сталися в області упродовж вихідних днів, але між собою не пов'язані. Так, у селі Річиця Гощанського району у меліоративній канаві втопилась дворічна дівчинка. Малеча гуляла на дворі і на кілька хвилин залишилась без нагляду дорослих. Коли люди спохватилися, було вже пізно. Дитину мертвою знайшли у водоймі. А у селі Мочулище Дубровицького району на пожежі у будинку згоріла дворічна дочка господарів.
За 8 хвилин наші підрозділи були вже на місці виклику. Було встановлено, що горить дерев'яний одноповерховий житловий будинок. На той момент сусіди і мешканці села намагалися власними силами загасити полум'я, проте це їм не вдалося. Рятувальники подали на гасіння вогнегасячі засоби, та протягом 15-20 хвилин пожежу вдалося приборкати. Однак відразу на місці було встановлено, що під час цієї пожежі на місці було виявлено тіло дівчинки 2012 року народження, яка, як попередньо встановлено, отруїлася продуктами згоряння.
Більше про цю трагедію, її причини та родину загиблої дитини дивіться завтра у програмі «Патруль».